Виконуємо завдання п'ять з розділу «Діємо» до квеста шість за підручником інформатика сьомий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на платформу підтримки навчання програмування Е-olimp. Для цього введемо адресу сайта e olimp крапка ком. Натискаємо Enter для підтвердження і перейшли. Якщо у вас сайт відкрився на англійській мові, то ось тут міняєте мову на українську. Ну і хочу звернути вашу увагу на те, що зображення, яке у вас є у завданні, і зображення інтерфейсу сайта теперішнього, вони відрізняються. У підручнику зображення ще старого інтерфейсу Е-olimp, тепер він виглядає ось так. На даному сайті можна навчатися програмуванню, викладати, якщо ви вчитель, створити власну віртуальну класну кімнату, створювати змагання. А от нас цікавить якраз навчання, через це вибираємо ось тут «Почати», там де навчання. Відкривається нова вкладка. До речі, можна було б вибрати навчання і ось тут. І натискати «Приєднатися». Перейшли ми вже ось за такою адресою. Нас цікавлять ось тут задачі. Коли ви не зареєстровані, ви можете переглядати задачі. От виберемо, наприклад, ось цю задачу. Прочитати умову, обговорення про те, як її робити. Ось тут є якийсь же якийсь код. Вибрати мову програмування, на якій ви будете писати код для того, щоб розв'язати задачу. Але для того, щоб виконати дану задачу, вам потрібно зареєструватися. Для цього натискаєте «Увійти». Ну і я вже тут зареєстрований, через це мені тут варто було б вибрати просто Continue. Ви, якщо реєструєтесь, вибираєте Sign Up. І ось тут вводите потрібні дані. Ну або, можливо, можна зайти, використовуючи Google аккаунт. Я реєструвався ще коли був старий інтерфейс даного сайта. Тоді не можна було ще реєструватися за допомогою Google. Так, перейдемо в розділ задачі. Так, бачите, просту задачу я вже розв'язував. І нам потрібно розв'язати якусь задачу. Я вже колись просту задачу ось цю розв'язував. Давайте я її іще раз виберу.
Вибираєте ось тут, за допомогою якої мови програмування ви будете розв'язувати задачу. Ну, але для вас тут є проблема. В п'ятих-шостих класах ви взагалі-то вивчали тільки Scratch. Scratch ось тут, зрозуміло, немає. Можливо, ви знаєте Python чи Pascal. Тоді я виберу Python. Якщо ви не знаєте жодної мови програмування, то навряд ви чи що ось тут напишете. Це в нас ось тут умова задачі. Програма зчитує двоцифрове число і вводить через пропуск кожну цифру окремо. Вхідні дані якесь натуральне число від десяти до дев'яноста дев'яти включно, вихідні дані, спочатку перша цифра, далі пропуск і друга цифра. Наприклад, якщо вводити двадцять три, то має вивести два, пропуск три. Так, в мене ось такий код є тут, тому що швидше за все я вже її колись робив. Якщо ви знайомі з мовою програмування Python, то я трішки розкажу, чому саме ось такий код. В зміні n ми будемо зберігати ось це двоцифрове число, наприклад, двадцять три, яке будемо вводити. Ось це число записуйте ось тут. У мене вже було записано, тому що я розв'язував дану задачу. З допомогою функції input зчитується ось це число. Але, незважаючи на те, що це число, воно буде розрізнятися як рядок. Через це за допомогою функції int перетворюємо рядок в число. В зміні f будемо зберігати першу цифру цього числа, тобто в нашому випадку два. Тут відбувається операція ділення націло. Бачимо два слеші. В цьому випадку відкидається остача. Тобто, якщо двадцять три, то ділимо на десять, дві цілих три в остачі. Остача відкидається, буде два, тобто в f попадає два. Ось цей процент – це знаходження остачі від ділення. двадцять три ділимо на десять, дві цілих і три в остачі. Ціла частина відкидається, результат буде три. Ну і вводимо за допомогою функції print. Спочатку перше число, потім друге. Так, давайте запустимо. І натиснемо «Надіслати», щоб перевірити, чи все добре. Так, зараховано, всі тести пройдено. Ну і на цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!